Розкажіть про найгірше побачення у вашому житті. Я пішла з хлопцем, з яким мене познайомила моя сусідка по кімнаті кілька років тому. По-перше, він був сильно роздратований тим, що я носила підбори, тому що це робило його нижчим. Зауважте, він все ще був вищий за мене на кілька дюймів. Вечеря пройшла добре, хоча у нас було мало спільного. Після вечері ми знову зустрілися з моєю сусідкою по кімнаті та її хлопцем, і ми всі пішли на домашню вечірку їхніх друзів, я практично нікого не знала. На вечірці була колишня дівчина хлопця, з яким я ходила на побачення. Підбиваючи підсумок, вона назвала мене повією, розлила на мене свій напій, погрожувала битися зі мною, сказала, що заразила його герпесом. Потім пішла, повернулася через годину, шукаючи мене, обійняла мене, схопила за дупу, попросила вибачення і сказала мені, що я дуже гаряча. Тому я думаю, що кінець дня я провела досить добре. Ми витратили більшу частину побачення, купуючи одяг для іншого побачення, яке в неї було заплановане трохи пізніше на цьому тижні. Це трохи смішно, зважаючи, що саме вона мене запросила на побачення. Можливо, вона думала, що ти гей, і їй просто потрібен був приятель, щоб ходити по магазинах і пліткувати. Створила обліковий запис, щоб розповісти цю історію. Я заплатила йому $20 за бензин, щоб він приїхав забрати мене, тому що я жила досить далеко і вважала, що це справедливо. Потім я заплатила $45 за вечерю плюс $7 чайових. Пізніше я купила кальян за $25, щоб разом покурити кальян, тому що він любив його. Потім він вимагає сексу, доходить майже до зґвалтування, а я відмовляюся, тому що це було перше побачення. Він мені навіть не подобався настільки, щоб поцілувати його. Він робив це напівплачучи, навіть трохи ридав. Я закінчила побачення і попросила, щоб мене відвіз додому. Він сказав, що відвезе мене додому, якщо я займуся з ним сексом. Зрештою, я викликала таксі. Я чекала біля його будинку 2 години пізно ввечері, чекаючи таксі. Це зовсім інша історія. Компанія таксі кожних 30 хвилин повторювала: ми будемо там за 10 хвилин. Ні, 2 довбані години. Уся поїздка коштувала мені понад $200, щоб провести найгірше побачення в моєму житті. Уточнення. Я не проти заплатити за бензин чи вечерю, це нормально, але потім до мене ставляться як до лайна? До біса. Я пішла на вечерю та в кіно з хлопцем. Я намагалася оплатити за двох, але він наполягав, щоб він це все оплатив. Наприкінці вечора ми сидимо в його машині на паркінгу ресторану, де щойно їли, і він просить, щоб я зробила мінет, кажучи: я маю на увазі, я купив тобі вечерю та повів тебе в кіно. Це найменше, що ти можеш зробити. На щастя, я жила неподалік, я вискочила з машини та пішла додому. Друге побачення. Ви платите і вимагаєте, щоб він пофарбував вашу кухню.
Нарешті є місце, щоб розповісти цю історію. У мене було дуже невтішне побачення в середній школі. Була середина зими, приблизно мінус 40 за Цельсієм. Ми пішли в кіно, і було дуже незручно. Вона, здається, не дуже хотіла бути там, була дуже відстороненою. Після перегляду фільму та поїздки додому на автобусі вона зізналася, що єдина причина, чому вона погодилася на побачення зі мною, це те, що мій друг відмовив їй кілька днів тому. Я тоді про це не знав. Це було досить великим розчаруванням та марною тратою часу. Але я подумав, хай там що, я піду додому та знайду собі інше заняття, щоб відволіктися, і переживу це. Я вийшов з автобуса і просто хотів якомога швидше повернутися додому. На автобусній зупинці навколо передньої частини сусідньої зупинки височіє огорожа. Замість того, щоб обійти її, я вирішив її перелізти. Коли я ступив на неї, я зрозумів, що вона покрита льодом. Я послизнувся, загубив все з кишень, розірвав свої штани від дупи до блискавки, а потім різко вдарився прямо по поручнях гомілкою, зламавши її. На вулиці все ще мінус 40. Я не можу просто лежати, поки не прийде допомога. Я хапаю свої речі, намагаюся запхати свої яйця назад у штани, хитаючись, шкандибаю додому. У коледжі я працювала баристою в кафе, і постійний клієнт запросив мене на побачення. Він відвів мене на суші, потім у бар і напоїв. Хороша розмова, нічого такого, але він був милий, розумний і смішний. Коли він відвозить мене додому, він паркується перед моїм будинком і думає, що повинен зайти. Я така: ні. Щиро збентежений, він запитує, чому б і ні? Він каже, що зробив все правильно, пригостив мене вечерею та випивкою. Тож він має зайти всередину, і ми маємо зараз зайнятися сексом, тому що воно так буває. А потім ми починаємо сваритися, і я починаю хвилюватися, що він збирається просто так зайти в мою квартиру, хочу я цього чи ні. Мені доводиться буквально пояснювати, що те, що він купив мені вечерю, не означає, що я маю його трахнути. Мені здається, що він напевно читав якийсь онлайн-посібник про те, як зустрічатися з дівчатами, і був збентежений, коли все пішло не зовсім так, як було написано. Одне з моїх перших побачень з сайту знайомств OkCupid. Зустрічалися за обідом в будний день. Його першим коментарем було, що я виглядаю занадто стримано, а не як дівчина, яка любить повеселитися. Ну добре, окей. Я працюю по буднях і тому так виглядаю. Якого біса? Я ж не працюю стриптизеркою. Він провів увесь обід, вихваляючись тим, що він хороший у своїй роботі. Тоді він згадав, що живе з братом. Я сказала йому, що це добре, і запитала, чи вони близькі. Його відповідь: так, я відчував, що мушу взяти його до себе. Після вбивства нашої матері він більше ніколи не був таким, як раніше. Щоб завершити моє враження про нього, виходячи з ресторану, він зробив мені такий фантастичний комплімент. Я просто хотів повідомити тобі, що я чудово провів час з тобою. Ти офіційно номер 2 у моєму списку дівчат, яких я розглядаю для зустрічей. Сподіваюся, ти зможеш піднятися до номера 1 до наступного побачення. Так що, ти стала номером 1?
Зустріла хлопця, з яким спілкувалася онлайн. Нам обом було по 20, і ми спілкувалися онлайн приблизно тиждень. Він повів мене на вечерю і приблизно через півгодини почав розповідати мені, що я та дівчина, яку він чекав, і який він щасливий, що знайшов мене, що він бачить зі мною майбутнє, серйозно. Ми поверталися з ним до поїзда. Я не хотіла йому давати надію після вечері, і він наполягає на тому, щоб трохи посидіти та поговорити. Він каже мені, що я лише його друга дівчина. О боже, ми були на побаченні протягом години, і я просто була ввічливою з ним. І він починає розповідати мені про те, як він зустрічався з іншою дівчиною декілька тижнів в старшій школі. І коли вона сказала, що не бачить з ним стосунків, він був у розпачі та намагався вбити себе. І намагався це зробити роками, тому що він був дуже розбитий. Потім він розповідає мені, який він щасливий, що зараз у нього є я, тому що він шукав таку, як я. Я намагаюся ввічливо сказати йому, що мене насправді не цікавлять стосунки, і ми просто повертаємось до поїзда. Він підняв руки, щоб обійняти мене. Я не проти, але коли я намагалася відійти, він хотів мене поцілувати і дуже незграбно доторкнувся до моїх губ. А потім відривається і вигукує: «Боже мій, боже мій!» Це був мій перший поцілунок. Я ледве дихаю, я такий щасливий, це найкращий день у моєму житті. Я почувалася жахливо. О боже, як закінчилася ця історія? Не кажи мені, що ти вийшла за нього заміж через незручність. Я зателефонувала йому наступного дня і сказала, що мені дуже шкода, але я думаю, що ми повинні бути просто друзями. Він схлипнув і сказав мені, що я розбиваю йому серце, і він 2 дні писав мені повідомлення, щоб я відповіла, говорячи щось на кшталт «Я думаю про тебе і плачу». Це було боляче. Зустрілися з дівчиною і пішли пообідати. Протягом усієї вечері вона дивилася на іншу пару в ресторані. Виявляється, вона дізналася, де її колишній коханий був разом зі своєю новою дівчиною і забронювала нам там столик на той самий час, щоб шпигувати за ними. Це було, м'яко кажучи, дивно. Я пішов на перше побачення після того, як спільний друг влаштував нам побачення в гарному китайському ресторані, тому що мій друг сказав, що у нас однакове почуття гумору. Її телефон задзвонив ще до того, як ми робимо замовлення. Вона розмовляє близько хвилини, кладе слухавку і негайно просить вибачення, кажучи, що це була просто моя мати. Вона хотіла переконатися, що мене не зґвалтували та не вбили. Моя відповідь «та не на порожній шлунок» показала, що у нас не схоже почуття гумору. Якщо сподобалось дане відео, постав вподобайку, підпишись на канал та переглядай наші інші відео. Хлопці та дівчата, в коментарях розкажіть про найгірше побачення у вашому житті.